Здоровенькі були. Це ті курчата, які 30 чи 31 серпня вилупилися, чи 1 вересня. Їм 3 місяці і 10 днів. Мама квочка далі з ними. Це лівенська ситцева. Гребінець червоний, от не знаю, чи вона вже несеться, бо ніколи її не бачу. Але вона з ними все ночує. Вона вже не квокче, але бігає з ними. Всі 8. Ідеально виросли, тьфу-тьфу-тьфу. Одна та, що загинула, я там розказував. А решта практично без ніяких пропойок. Там від хрипів трошки я їм щось давав осінню, як та десь в вересні було, це жовтні. А на даний момент, дякувати Богу, живі, здорові. Є 3 курочки, решта півники. Це мішані, повторюся, хто там не дивився раніше відео, або хто приєднався. В них тато Амрокс, а мама лівенська ситцева. От, вийшли такі от мішані хороші курчата. Такі от чорнолабі, темні, так як там місці, я казав, в мене відбраковка була, теж така подібна курочка була темна, по амроксах. І так же само ті от такі чорнолабі курочки, вони будуть великі, масивні. І півні будуть теж масивні, і вони швидше ростуть. До речі, отакі от гібридики мішаних порід, я зауважив, що вони ростуть набагато швидше, ніж росте там породиста птиця. Ну, в мене це моє таке враження і мої спостерігання за такими міксами порід. Ну, все в залежності, що ви наміксуєте. Це міксована м'ясо яєчка Амрокс і лівенська ситцева. Я міксував легорна і мінорку. Виходили шикарні кури на цей помісні на яйце. Трошки більше за легорна, біле вушко, грібенець на бочок, яйце велике, біле або кремового кольору. Міксував я також легорна і амрокса. Був півень легорн, а курочки були амрокс, то там виходили білі курчата, трошки більші за легорна теж, і мали по собі такі рябі пір'їни, ніби як строкатий легорн виходив. Ну, це не була чиста порода, чи я так говорю, як строкатий легорн. Вони були сірого кольору пір'їни по собі, або мали чорну. Теж курочки гарно неслися, півники були більшими, що там можна було навіть вже щось і, як то кажуть, на м'ясо собі прибрати. Такі мікси я влаштовував заради цікавості, проекспериментувати, подивитися, що з того вийде. Правда, треба було потім з того міксу строкатого легорна, як я його називав, ще впустити в процес в життя, а я попробував, подивився, півників прибрав, курочок лишив як мішаних порід собі на яйце і більше їх не розводив. Треба було подивитися, що би дав, якщо би лишити курочку з такого міксу з півником, щоб вони би дали після себе які репродукція би була від такого міксу. Ну, немає часу тим займатися, і, якщо чесно, потрібно місце. Місце в нас брак. Ну і треба тим же сидіти на місці і бавитися, займатися. От. Є тут у нас і жовтолабі півники. Вон один такий гарний жовті лаби має. Ну, видно, ясно, що він не піде на плем'я, можна його комусь там як мішаних для курочок, хто не кохається в породах, або він потім у нас піде на холодець. Холодець я, до речі, дуже люблю. Курочки ростуть так непогано, швидко. 3 місяці курчата, дивіться, які шикарні. Тьфу-тьфу. Правда? І мама квачка лівенська. Ідеальні квочки. Я вже раз говорив там про цей лівінський. В мене навіть було минулого року, що я привозив курчат з інкубатора, вона просто сиділа там 3 дня посиділа на яйці. І за 2 ночі вона прийняла курчат і водила їх. Потім ще раз вона сіла, і ще за сезон вона 2 рази мені так виводила інкубатор. Ну, як не виводила, а виростила інкубаторських курчат. <coughs> Так що ми маємо одна курочка жовтолаба і 2 курочки темнолаби. Ось такі курчата в 3 місяці, мішаних порід. За ними ніхто практично не дивився. Так, ми годували. Вони були окремо в клітці. Там на подвір'ї закритому трошки ми їх підгодовували, щоб вони їли вони трошки не краще. Там і картопелька варена, якийсь і хлібець туди-сюди, щоб вони швидше набирали масу, але плюс того, чому не ще добре, що квочка була, вона їх обігрівала, і вони з квочкою курчата ростуть набагато активніше, набагато швидше, ніж без квочки. Тому я більше прихильник так, коли маю в інкубаторі яйця і так, щоб квочка була, водила потім курчат, ну або <clears throat> потім волокіти в мене на 9-му поверсі, тримати їх там місяць, <clears throat> грубо кажучи, півтора, а то й два, щоб вони виросли, вже нормально опірилися, а тоді давати їх самостійне життя. Тобто на вулицю все це залежить, коли яка погода, в який період лупляться курчата. Тому що в мене немає місця для брудерів, щоб обігрівати, і приходиться якось виходити з положення ось так. Такі яскраво жовті лаби. Ух. Що, покажемо потім, як вони цікаво, коли ті мішані курочки занесуться, в скільки місяців. Якщо вони будуть у нас, то я буду ще вам їх показувати. Але вже от такі от гарні екземпляри. Так що, якщо є квочка, не бійтеся осінніх курчат. Результат бачите на лице. Наминають вони, а то зараз вже мішана і гречка, і кукурудза, і буряк, залишки буряка, тому що буряк дуже гниє, тому прийшлося його швидше видавати птиці, щоб не зігнив через зиму.
На такій кольоровій ноті будемо з вами прощатися. Всім мирного, тихого дня, любові, злагоди і Божої благодаті. Шкода, що тут більше півників, було б більше курочок, о, 5 курочок, а 3 півники, це було б ідеально. Але дякувати Богу і за це.